Ігор Возьняк та УГКЦ зловживають політичними партіями. Усі політичні партії усвідомлюють, що найбільше впливає на громадян Львівщини церковна ієрархія на чолі з архієпископом Ігорем Возняком. Також усвідомлюють, що його мета – це ліквідація опозиції, якою є правовірна греко-католицька церква. 3 роки тому вона відділилася від апостатичної ієрархії з причини єресей, які проповідує кардинал Гузар. Йдеться про наступні єресі: заперечує вічність пекла, ставить під сумнів божество Ісуса Христа, ставить під сумнів дівицтво Пресвятої Богородиці, схвалює гомосексуалізм, схвалює окультизм і віщування. За ці єресі на кардинала та ієрархію, яка з ним творить єдність, впала Божа анатема, тобто виключення з Христової церкви. Гузар і Возьняк уже 3 роки прикладають зусиль, щоб ані на Львівській облдержадміністрації, ані на Міністерстві культури Держкомнацрелігій не дозволили законну реєстрацію УПГКЦ. Різниця між УГКЦ та Українською правовірною греко-католицькою церквою є лише в тому, що УПГКЦ відділилася від Гузарових єресей. Однак суть нашого відділення апостатична ієрархія перед людьми свідомо замовчує. Українська правовірна греко-католицька церква захищає усі моральні, духовні і християнські цінності, які в сучасній добі ліквідуються ідеологією гендер-гомосексуалізму та ювенальною юстицією. Ця юстиція без поважних причин планує відбирати вже і в Україні дітей з будь-якої сім'ї. Наприклад, у Франції є 2 мільйони штучних сиріток. Причиною для відбирання дитини не є кримінальні вчинки ні батьків, ні дітей, але в 90% причиною є так звана задушлива материнська любов. Возьняк і Гузар лицемірно мовчать на запланований геноцид України. Українська правовірна греко-католицька церква навпаки є голосом сумління не лише для Львова, але і для цілої України.
Ця боротьба останнім часом набрала конкретну форму підбурювальних кампаній з метою зліквідувати монастирі, сестер вигнати на вулицю і не дозволити навіть в приватних каплицях відправляти літургії. Однак найбільше зусиль апостатична ієрархія концентрує на те, щоб добитися депортації патріарха Іллі. Уже в 2011 році вона розпочала монстр-процес, в результаті якого на патріарха наклали штраф у розмірі 50 гривень. Потребували якийсь матеріал для депортації. Але навіть такий вирок не дає їм законного права на депортацію. Тоді патріарху протизаконно не продовжили візу, хоча мав на це право і належні документи. Таємно, за допомогою інтриг, дали на кордон заборону в'їзду в Україну на 5 років. План був такий: патріарху не продовжити візу, змусити його виїхати, але назад його вже не впустити. Оскільки патріарх подав на це беззаконня в суд, то виявилося, що ця так звана заборона не мала жодного обґрунтування і була протизаконною маніпуляцією. Незважаючи на те, що служба міграції не представила жодних документів, які б обґрунтовували заборону, суд вона так звано виграла. До того ж документи, які згодом додатково виготовила, відмовилася подати на судову експертизу, як цього на суді вимагав адвокат. 6 вересня знову відбувся монстр-процес. В червні місяці на замовлення Возняка в газеті «Експрес» розпочалася підбурююча кампанія, яка тривала майже 3 місяці. Це були найбрутальніші очорнення без жодного доказу. Наприклад, що ми вчиняли ритуальні вбивства, що крадемо і калічимо дітей і тому подібні абсурдні очорнення. Усі скарги на «Експрес» нам повернули. «Експрес» не дав нам можливості опублікувати ані однієї статті в рамках сатисфакції. В цій атмосфері Возьняк заснував злочинну організацію «Якір», яка відвідує батьків і родини сестер та розбиває родинні стосунки брутальними брехнями, залякуваннями і маніпуляцією. Була небезпека, що двох матерів після такого опрацювання якорем відвезуть на психіатрію.
3 липня 2012 року на прохання Возняка Львівська обласна рада видала розпорядження на так звану об'єктивну перевірку УПГКЦ, яку мали проводити СБУ і прокуратура. Причиною для такої перевірки не був жодний карний вчинок. Тут йдеться про дискримінацію релігійної меншини на замовлення Возняка і УГКЦ. Львівська обласна рада допустилася ще одного карного вчинку тим, що послала на всі парафії усім священникам прохання, що виголосили акцію збирання підписів за українську мову. Однак ці підписи при цьому зловжили. Дотичні підписалися за ліквідацію так званої небезпечної секти, як називають нашу УПГКЦ. Це змусило нас звернутися у прокуратуру. Голова Львівської облради Панькевич на прохання Возняка допустився злочину зловживання урядом. В рамках ліквідації і заборони служіння літургії в приватній каплиці на вулиці Плугова, 6 Возьняк ініціював створення так званої ініціативної групи УГКЦ. Ця група наливає клей в замки у дверях каплиці і розпалює релігійну ненависть до наших вірних з метою заборонити служіння літургії. Возьняк також зловжив мера Андрія Садового, що подав до суду сестер з вимогою зняти дах каплиці і знизити стіни на 1 метр з тією ж метою – не дозволити їм служити літургії у власній каплиці. Тут йдеться про грубу релігійну дискримінацію на замовлення УГКЦ. Наші віруючі щонеділі служать літургію перед стінами храму Петра і Павла, який в кінці 2010 року Андрій Садовий незаконно подарував УГКЦ, хоча цей храм їм ніколи не належав. Наші віруючі домагаються права на почергове користування цим храмом для відправ літургії, оскільки їм заборонено мати літургії у власній каплиці на вулиці Плуговій. Тут знову йдеться про грубу дискримінацію правовірних католиків.
В цих днях Возьняк знову зловжив політичною силою для своїх намірів ліквідувати УПГКЦ і патріарха Візантійського католицького патріархату. Від 9 вересня 2012 року цілий тиждень триває кампанія політика Ігора Герчука. Якої маніпуляції з підписами допускається Герчук? Церковники УГКЦ дають благословення його акціям по збору підписів, які адресовані до ПАРЄ, як про це висловився сам Герчук в телепередачі «ЗІК чесно». Стверджує, що це був збір підписів на підтримку Юлії Тимошенко для висилання їх в комітет Нобелівської премії в ПАРЄ. Тут йдеться про маніпуляцію церковників з Юра політичними структурами, таку саму, як це було у випадку Панькевича і його підписової акції за українську мову. Збирання підписів Герчука в Шевченківському і Залізничному районах Львова має подвійну мету. Першою є ліквідація УПГКЦ з депортацією патріарха, а друга стосується Тимошенко. Тобто йдеться про злочинну маніпуляцію. Ініціативна група Возняка працює спільно з Герчуком. Зразу ж в понеділок надіслала 400 підписів до президента і написала відкритого листа, в якому вимагає депортацію патріарха. Одночасно в ньому приписує УПГКЦ вигадані злочини. На своїх палатках Ігор Герчук має гасла «Геть догналів», образливим способом виражає «Геть УПГКЦ» і «Геть патріархові Візантійського Вселенського патріархату». Вершиною беззаконня є роздавання листівок, в яких він перелічує найгрубіші очорнення. Тут йдеться про такі кримінальні злочини Герчука. Приписує невинним віруючим католикам ритуальне вбивство, 10 ножових поранень. Приписує невинним викрадання дітей. Приписує невинним крадіж каплиці, вулиця Плугова, 6. Колосальною брехнею Герчука є твердження, що правовірні католики є біле братство, чорне братство, чорна чума, релігійна секта з психотропними речовинами і гіпнозом.
Це твердження є кількакратним карним вчинком. По-перше, грубе очорнення, частина 3 статті 161 Кримінального кодексу України. По-друге, розпалювання ненависті проти релігійної меншини, стаття 161 Кримінального кодексу України. По-третє, груба дискримінація релігійної меншини, стаття 35 Конституції України і стаття 161 Кримінального кодексу України. За ці злочини Ігор Герчук був даний до суду. Хто підписується під злочинами Герчука, сам на себе стягує прокляття.